А на заході України не вщухає інша бурштинова війна. Вчора та сьогодні у Дубровицькому районі на Рівненщині відбувалися сутички міліції та місцевих жителів, які незаконно видобувають бурштин. На даний момент постраждали четверо міліціонерів та декілька копачів. Через бійки міліція стріляла гумовими кулями, а молодики намагалися позбавити правоохоронців позашляховиком.
На Рівненщині у Дубровицькому районі вчора та сьогодні тривали заворушення та сутички між міліцією та місцевими, які незаконно видобувають бурштин. Про це повідомляє управління Ем Ве Ес у Рівненській області. Інцидент розпочався ще у середу у селі Крупове. Там працівників міліції, що обстежували незаконні копальні бурштину, побили палками місцеві жителі. Двоє правоохоронців звернулися до місцевої лікарні із множинними саднами голови, тулуба, а в одного з них зламана нога. На допомогу міліціонерам виїхали бійці спецпідрозділів «Грифону» та Національної гвардії. Як розповідають в міліції, спецпризначенців оточила майже сотня місцевих. Чоловік із натовпу сів за кермо автомобіля «Тойота Land Cruiser» та поїхав просто на правоохоронців. Пізніше майже триста молодиків заблокували роботу Дубровицького районного військового комісаріату. Ці ж люди, як заявляє міліція, перекрили проїзну частину у центрі Дубровиці поблизу райдержадміністрації. До них вийшли прокурор Микола Федорчук та очільник місцевої міліції Сергій Дворак. Люди з натовпу розпочали штовханину з правоохоронцями. Міліціонери знову стріляли гумовими кулями, у результаті чого четверо мітингувальників отримали незначні тілесні ушкодження. Врешті-решт правоохоронці затримали десятьох осіб. Проти учасників заворушень розпочато розслідування.